Вітаю вас, пані і панове, на каналі Козак Стейт. Цей канал присвячений для популяризації та відновлення історичної свідомості українців. Це відео присвячено темі козацтва, а саме, чому козаки носили сережки у вухах. Якщо зануритись в світову історію, то можна згадати, що сережки в стародавньому Римі або ж в Єгипті носили лише раби, як один із атрибутів вирізнення з-поміж інших груп населення. Пізніше сережки у вухах чоловіків почали асоціюватись з такими професіями, як моряк, пірат, розбійник і воїн. До прикладу можна взяти великого київського князя Святослава Хороброго. Його опис з візантійських джерел. Широкоплечий мужній чоловік, трішки вищий за середнього візантійця. Шия була настільки широкою, що непомітно було переходу з головою. Мав довгі вуса і виголену голову з пасмом волосся, а в одному вусі була сережка з кристалами. А отже, ми можемо припустити, що звичай носити сережку у вусі чоловіків запровадили у війську київському за часів Святослава Хороброго, князя-завойовника. Існує припущення, що козаки запозичили традиції від кримських татар та турків. Звісно, що сережки носили не всі, бо це було дорого, а сережки мали різне значення. Наприклад, сережка у лівому вусі означала, що він один у своєї матері. Сережка в правому вусі означала, що він останній чоловік у роду. А якщо козак носив по сережці в кожному вусі, то це означало, що він єдина дитина у батьків. Спираючись на це значення, ми можемо припустити, що таких козаків по можливості берегли до того моменту, поки вони не створюють свої сім'ї з дітьми. Також сережка у вуха козаків мала ще й таке значення. Якщо у нього нікого не було, щоб його поховати, то сережка була платою тим, хто його поховає. Сподіваюся, ця інформація вам була цікава. Дякую за увагу і до нових зустрічей.